Сьогодні вночі о третій Печерський суд взяв під варту колишнього заступника охорони Петра Порошенка, співпрацівника УДО Вадима Чучковського. Йому обрано заставу чотириста мільйонів гривень. Слідство пропонувало, вимагало п'ятсот. І ми е, маємо розповісти вам контекст цієї історії, бо це, безумовно, одна з, е, одна з тих справ, де влада і особисто президент Зеленський планують ізолювати і виключити з політичної, з політичної діяльності Петра Порошенка. Що відбувається? Вчора почали розганяти через телеграм-канали, близькі до Офісу президента, що начебто в слідство є відео, яке є беззаперечним доказом корупції Петра Порошенка, що він отримав гроші з Росії на вибори, і що коли суспільство побачить це відео, воно буде шоковано, ну, в принципі, так, як вони анонсують щоразу. Так, як було з плівкою Медведчука і в інших ситуаціях. І було сказано, що це відео буде продемонстровано суспільству лише після завершення досудового розслідування. Завдяки тому, що, зразу скажу, відразу скажу, у нас цього відео нема, воно поки що є лише у слідства, але слідство, і слідство відмовилося демонструвати його в суді, коли Чучковського брали під варту. Але завдяки тому, що слідство долучило до матеріалу, яке розглядався у відкритому судовому засіданні, протокол огляду цього відео, ми зараз зможемо вам заспойлити і подивитися разом з вами, на підставі чого Порошенку закидають отримання грошей на вибори від Росії. вісімнадцятого лютого цього року слідчий Державного бюро розслідувань Олег Байжанов оглянув флешку, яку він, яку він отримав від пана Тараса Козака, відомої людини, яка була партнером Віктора Медведчука, яка була разом з ним позбавлена українського громадянства, і отримав її, і оглянув її, і далі йдеться опис і стоп-кадри з цього відео, яке слідчий завідомо отримав з російського джерела. І далі ви побачите, що крім того, що це російське джерело, і ми припускаємо, що це певним чином пов'язано з тим, що саме в цій справі, в цьому кримінальному провадженні з номером, який закінчується на двісті сім, там була не до кінця зрозуміла або навпаки занадто зрозуміла ситуація з майном Медведчука, яке було спочатку недоарештовано, а потім в держави зникла можливість його заарештувати. Але ми бачимо, що слідчий оглядає відео. Це справка про пана Козака, ми не будемо зараз витрачати на часу, це просто Вікіпедія. Кожен може подивитися на випадок, якщо ви забули, що це за людина.
Ми бачимо, що є відеоролик, який знімається у спецзоні російського аеропорту Шереметьєво. На ньому автівки з номерами ФСБшної серії А М Р, з яких вивантажують. Ми ці всі фото обов'язково оприлюднимо, бо це вже відкрита інформація, це більш на таємниці слідства. Вивантажують валізи величезні, десять чорних валіз, які вантажать, вони проходять контроль без огляду, їх заносять у будівлю терміналу, їх далі вантажать на літак. Причому чітко зрозуміло, що відбувається. Це не люди, які, яких ми бачимо на цьому відео, принаймні на скріншотах, які бачить слідчий, вони чітко розуміють, що вони везуть якісь кримінальні гроші, і вони не, не ховаються. Тобто ми розуміємо, що коли ви кур'єр, який везе якісь незрозумілі кримінальні гроші через кордон, ви принаймні не фіксуєте все, що ви робите. А ці люди, вони розуміють, що їх знімають, вони це бачать, вони самі знімають, вони знімають кіно. Вони показують у кадру крупно газету «Комсомольська правда» з датою двадцять восьмого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вони вже в літаку, це багажне відділення літаку, вони показують, що вони не просто ці валізи там десь поділи, вони завантажили саме цей літак. Вони відкривають ці валізи, вони показують, що там пачки по двісті євро, вони їх рахують, вони їх щупають. Вони далі показують, що в них літак літить за маршрутом Москва, Москва-Мінськ-Київ. Це все відображається чітко, щоб задокументувати, тобто вони самі документують свою спецоперацію. Слідчий все це бачить. Слідчий дуже поважно до цього ставиться, серйозно записує, що так і так, на такій минуті відбувається те, на такій відбувається те. І там ще є, оскільки це монтоване відео, всі це розуміють, це, це не наше припущення, слідчий так і пише, що відео монтоване. Там ще є російські субтитри, які поясняють для тих, кому не до кінця зрозуміло, що відбувається. Відбувається те, відбувається те. І далі цей літак прилітає в Жуляни, далі його зустрічає людина, і слідство стверджує, що це саме Чучковський, це є підставою для того, що його взяли під варту. Вони провели портретну експертизу. Бачите, тут слідчий сам пише, що відео змонтовано таким чином, щоб допомогти глядачу ідентифікувати вказану особу як Чучковського Вадима Вячеславовича, заступника начальника Служби безпеки президента УДО. Слідчий з усім цим працює, чудово розуміючи, з чим він працює. Він працює з ФСБшним матеріалом, бо ніхто, крім Ф С Б, не міг знімати в спецзоні аеропорту і знаючи, від кого він цю флешку отримав.
Більш того, слідчий, і це вже це треба розуміти, бо для нас ставлення слідства і те, що слідство знало на той час, коли воно починало цю справу, і як воно дійшло до клопотання про арешт Чучковського, слідство, на відміну від нас з вами, дивіться, ми бачимо ці фото, це, це стоп-кадри. Ви бачите, що це гроші, я бачу, що це гроші. Слідчий, якщо він чесний слідчий, який добросовісно виконує свій обов'язок, він не бачить гроші, він бачить предмети, схожі на гроші, і так він записує в своєму протоколі. Тобто від того, щоб побачити це, це відео, до того, щоб дойти до моменту, коли ви маєте право, юридичне право просити суд кого заарештувати, вам ще доволі далеко. Але далі вони додивляться це відео, там всі ці гроші вантажуються, рахуються. Останній кадр, я його розвернув, щоб вам було чітко видно. Це субтитри, це не слідчий писав. Це писала людина, яка це відео монтувала. Спасибо, хороших виборів вам, спасибо. Тобто чітко зрозуміло, як, як це відео, що воно мало значити все. Це особистий привіт з Москви Петру Порошенку. Це прив'язано до першого туру виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. І якщо вважати, ми цього не знаємо, слідство цього не знає, якщо вважати, що дійсно ця запис була виготовлена в дев'ятнадцятому році, то вона була виготовлена саме під, під другий тур виборів. На перший вони вже не встигали, а до другого встигали. І те, що вони, якщо вона все ж таки ці шість років там лежала, це, це щось означає в контексті саме результату другого туру цих виборів і чому ця флешка не пішла в ход тоді. Або інша версія, якщо вона була змонтована повністю з нуля сьогодні, ну це теж також дещо пояснює. Ось після цієї фрази «Спасибо, хороших вам виборів», далі слідство долучає статтю зі схем, де показано, що саме Вадим Чучковський був в охороні президента Порошенка. Цього ніхто не заперечує, він там дійсно був, це, це не якийсь секрет. Далі вони знаходять і допитують одну людину, яка чергувала на прикордонній службі в Жулянах, яка зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році пригадує чітко в деталях, як там і що відбувалося в дев'ятнадцятому, і вона впізнає Чучковського. І це є єдиною, крім цього ФСБшного відео, вказівкою, що слідство може мати до нього якісь питання. Далі. Чучковського на минулому тижні допитують. І вже після того, як його допитали, як він відмовився давати ті, ті показання, які хотіло від нього слідство, саме те, що Порошенко наказав йому приїхати до аеропорту, забрати гроші. Пишеться такий рапорт. І якщо ви колись, як ми працювали з, з, цим, зі сферою кримінального провадження, ви знаєте, як ці рапорти з'являються і для чого вони потрібні. Розумієте, в людини провели, вже, вже не провели допит. Людина, за версією слідства, навіть якщо допустити, що слідчий в це вірить, ми впевнені, що слідчий чудово розуміє, що відбувається. Він, він це не вірить, але він відпрацьовує намір.
І слідчий долучає рапорт, що з невідомих оперативних джерел стає відомо, що саме зараз, станом на дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, Чучковський і його колишній керівник Юрій Федоров, це очільник, начальник охорони президента Порошенка, саме зараз вони планують знищити речові докази. І тому треба без санкцій суду негайно в них на другий день після допиту провести ще обшук, а, а якщо його не провести, вони їх, напевно, знищать. Обшуки проводяться, Чучковського затримують. Сьогодні в ніч йому обирають заставу чотириста мільйонів. Ви розумієте, що це означає? Це не застава, це безальтернативне тримання під вартою. І для нас чіткі маркери саме тому, що ми маємо відповідний досвід. Це, це не перша справа такого типу, з якою ми, на жаль, маємо дочинення. Чучковському особисто перший заступник Генерального прокурора України Хоменко, що трохи не відповідає, ну, скажімо так, статусу, да? Бо Чучковський, він звичайний, він адвокат. Це означає, що підозру мав підписувати очільник Київської міської прокуратури, але підписує особисто, ну, виконуючи фактично обов'язки Генпрокурора України. І підписує за статтею чотири два шість один Кримінального кодексу України. Що це означає? Це у сукупності з заставою п'ятсот мільйонів, яку вимагало слідство, чіткий сигнал людині, що якщо ти даш показання проти Порошенка, якщо ти скажеш, що ти виконував наказ, то до тебе більш не буде претензій. До тебе не буде претензій там ні, ні в державній зраді, тут ви бачите якийсь перелік статей, до тебе не буде претензій в контрабанді грошей, бо питання таке, ти виконував наказ чи ні? Це, це стаття про перевищення військовим, військовослужбовцям своїх службових повноважень. Тобто це запрошення і таке, знаєте, така пропозиція, від якої не можна відмовитися. І чому я кажу, що ми маємо відповідний досвід? Так само було у справі генерала Павловського, колишнього заступника міністра оборони України. Його, його, когось з його заступників і ще директора заводу Кузня Рибальському Шандрі, їм також слідство вимагало заставу п'ятсот мільйонів. Їх, їм обирав суд заставу чотириста в одному випадку сімдесят п'ять мільйонів, в другому випадку чотириста сорок мільйонів. Тобто в справах, де від людини вимагають дати показання проти Порошенка, говорити Порошенка, це більш-менш стандартна такса. І ось ці два сигнали, це, це, це стаття, це кваліфікація і сума застави, і те, яким чином, чином вона обиралася, чітко маркує ситуацію. У нас є знову кримінальне провадження, знову сенсаційне, знову остаточне, знову таке, якому суспільство вже не може не повірити, де людину без належних підстав, без доказів, на підставі фактично ФСБшної, і слідство розуміє, що це ФСБшне, я наполягаю на цьому, ФСБшної флешки, Садять в СІЗО, заставу чотириста мільйонів і пропонують подумати, чи ти не хочеш дати показання. Тобто показання з нею витискують. Наразі в нас є не підтверджена інформація, що він перебуває в Лук'янівському СІЗО, Вадим Чечковський, але підтвердження немає, зв'язку з в адвокатів його, з того, що ми знаємо, в нього немає. Ситуація така, що ми можемо абсолютно без, без жодного сумніву помістити її в контекст указу про санкції, який Зеленський підписав дванадцятого лютого. Ми їх оскаржили. Справа наразі перебуває в Верховному суді України. Вона абсолютно в контексті реанімації того, що розморозили саме під, під цей час. Там хронологія така. Указ про санкції підписано дванадцятого лютого. Процесуальне рішення про розмороження вугільної справи, де Порошенко звинувачується, я так нагадую на всякий випадок, у державній зраді з двадцять першого року. Розморозили сімнадцятого лютого, і слідчий оглянув ФСБшну флешку вісімнадцятого лютого. Тобто нема жодного сумніву, що це абсолютно один і той самий тренд, що це Де Бе Ер, виконуючи свою частину роботи, працює не лише у зв'язці з Еф Ес Бе Росії, а й у зв'язці з Офісом Президента України. Ми на цьому наполягаємо, ми від цього нашої, цієї нашої тези не відмовимося. І ми по цій справі маємо намір працювати так само, як по всім іншим справам. Ми будемо тримати суспільство в курсі всій цій ситуації. Кадри, які я щойно вам продемонстрував, ми обов'язково оприлюднимо, щоб не було питань до, і не було такого, знаєте, тізеру, що ми вам потім покажемо таке відео, яке вас шокує. Ні, вже не шокує. Вибачте, але ми вам вже зробили трохи, трохи спойлер до вашого сенсаційного фільму. Дякую.